Знаєте, хочу нагадати не нову, але важливу істину, яку треба пам'ятати. Все в цьому житті плинне. І добре, і погане. На днях в мене зламали телеграм і від мого імені почали розсилати повідомлення про те, що я позичу гроші на деякий період. Причому суми були неймовірні. п'ятнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч. Тобто вони свідомо, шахраї, писали повідомлення, вказуючи різні суми. І коли я це помітила, і знову ж таки завдяки своїм свідомим друзям, я як змогла повідомила це через Фейсбук для того, щоб люди не посилали мені гроші. Але, на жаль, коли моя ситуація розріш... вирішилася, я дізналася, що все ж таки один із моїх контактів перекинув енну суму грошей. На жаль, вони дісталися шахраям. В такому випадку, коли втрачаються гроші, я звикла казати: дякую Богові, що взяв грошима. Да, неприємно, але життя продовжується. Погане минає, і за цим стоять добрі часи. І поки я з вами спілкуюся, моя камера сповзає, тож повертаю її на місце і буду починати виконувати планку. І ви знаєте, зараз я свідомо підійду до цього. Раз, два, три. Мені почали люди писати, що я неправильно стою у планці. І я не знаю, звичайно, я не бачу себе збоку, тому що я звикла полагатися на своє відчуття тіла. Коли я стою в планці, так, я, звичайно, розумію, що можна стояти і на ліктях, а не, але на ліктях мені зараз важче, тому що, ну, від'їла сраку, що там казати. Але ця планка, в якій я стою, вона відноситься до класичної планки, і тут дуже важливо спостерігати, щоб руки були рівні, поперек не прогинався, тому я слідкую за тим, щоб в мене якби попа була закручена всередину. І я не знаю, наскільки в мене там рівна спина виходить, але в такій позі я відчуваю, що в мене напружені е, м'язи ніг, я відчуваю свій прес і, звичайно, я відчуваю, як в мене працюють плечі, тобі ж руки. Тому, ну, вибачте, мені здається, що я стою правильно, але, можливо, збоку виглядає це зовсім інакше. І навіть час, коли я стою в планці, теж закінчується. І буде починатися щось нове. Тож, я сьогодні хочу просто нагадати, будь ласка, в наш час залишаються непорядні люди. Будьте уважні, зробіть двофакторний захист своїх соцмереж. Я ж тепер грамотна, я вже це зробила. Якщо приходять повідомлення проголосувати за малюнки, або е, вам прийшов подарунок від Telegram преміум тиждень, місяць безкоштовно, будь ласка, дбайте про свою безпеку, про свої кордони, тому що я це відчула на собі. І захистіть себе максимально. Якщо вже трапилось так, є можливість, повідомте в кібербезпеку. Я розумію, що гроші не повернеш, але, можливо, цих негідників можна буде притягнути до відповідальності законним шляхом. Тож, дбайте про себе і пам'ятайте, все в нашому житті плине.